А як впливає на вас найближча до вас на даний момент людина? Загадуйте там кожний свою людину, для когось це буде любовний партнер, для когось дитина, для когось там ще хтось. От хто, в принципі, до вас найбільш наближений, з ким ви найбільше комунікуєте і найближче. І будемо дивитись саме в магічному ключі. Чому? Бо ваша аура, там ваше поле можуть бути чистими, але якщо ви постійно контактуєте з людиною, в якої є там підселенець, або псування, або ще якась там деструктивна магічна програма, прокляття, да, там на людині, то не може бути так, щоб ця людина, її оці проблеми не впливали на вас. Загадуйте людину і будемо дивитись, але нагадую, що розклад загальний, може програтись не для всіх. Ну, зазвичай люди відчувають про них це чи не про них. Бо вся потрібна інформація завжди приходить вчасно, тоді, коли потрібно. Ну, поїхали, людину загадали, наскільки вона чиста, да, в цьому плані магічно-енергетичному. Ого! Тут, я думаю, особливо яскраво програється для тих, в кого партнер, ну, здебільшого це жінки, да, в кого чоловік на фронті, в армії. Тут як мертві душі постійно навколо цієї людини. Якщо ця людина цілком в мирному житті, на такій мирній цивільній роботі і зі смертю не контактує, ну, можливо, це навіть не ваше ворожіння, не ваша взагалі історія. Бо, скоріш за все, тут буде людина, яка зі смертю або з мертвими контактує. Ця людина може бути там магічним практиком, до речі, медіумом якимсь. Або, ну, не знаю, працювати в лікарні, в морзі, <laughs> на кладовище. Ну, навколо нас не так багато людей, які працюють в морзі та на кладовище, але тим не менш, може, для когось і програється. Ну, оскільки зараз війна, більшість тут подивиться, хто в Україні, то, скоріш за все, тут загадана людина або служить, або працює рятівником, або медиком, або от ще щось таке. І тут, в принципі, деструктивних впливів, як таких, на людині нема. Ну, принаймні, мені так іде на потоці. А от як ніби до неї постійно прив'язуються невпокоєні душі тих, хто нещодавно помер. А такого зараз, на жаль, навколо багато. <clears throat> Ну, давайте подивимося, що з тим робити. Якщо зрезонувало, то суть зрозуміла. І виходить, що навколо людини цієї багато некротики, і це, точніше, вибачте, це, хочеш не хочеш, зачіпає і вас. От якась така історія. І як з цим боротись, що з цим робити? Ну, <laughs> мені тут іде така фраза: життя завжди переможе, і вам треба як підпитувати цю людину, а для того, щоб підпитувати енергетично життєвими силами цю людину, вам треба напитати ними себе в першу чергу. І чим більше ви в такому зарядженому, енергійному, оптимістичному стані, тим краще стан цієї людини, і ну, по мірі цього це буде оці душі невпокоєні, як відганяти від нього. І, ну, зрештою, хочеться тут сказати, світло переможе темряву, а життя переможе смерть, як би цинічно це не прозвучало в даних обставинах. Тому піклуйтеся про свою ресурсність, свій енергетичний рівень, наповнюйтесь, заряджайтесь, і ви якби перетягнете цю людину якби на світлу сторону, і вона вам через оце не зможе нашкодити. Ну, якось так. Дякую за увагу.